Поеми Тараса Григоровича Шевченка «Гамалія» читає учень Глибочицької гімназії Сакундяк Денис Михайлович. Ой, нема, нема ні вітру, ні хвилі із нашої України. Чи там раду радять, як на турка стати, не чуємо на чужині. Ой, повій, повій, вітре, через море та з великого лугу, суши наші сльози, заглуши кайдани, розвій нашу тугу. Ой, заграй, заграй, синесеньке море, та під тими байдаками, що пливуть козаки, ті комрії шапки, та сей бік за нами. Ой, Боже наш, Боже, хоч не за нами, неси тих з України, почуємо славу, козацькою славу, почуємо та й загинем. Отак у Скутарі козаки співали, співали сердеги, а сльози лились, лилися козацькі тугу домовляли. Босфор аж затрясся, бо зроду не чув козацького плачу. Застогнав широкий і шкурою сірий бугай, стрепенув і хвилю ревуче далеко-далеко у синє море на ребрах послав. Море ревнуло Босфорову мову, у лиман погнало, а лиман Дніпрові ту й журбу мову на хвилях подав. Зареготався дід наш дужий, аж піна з уса потекла. Чи спиш, чи чуєш, брате Луже, Хортице, сестро? Загула Хортиця з лугом, чую, чую. І Дніпер укрили байдаки, і заспівали козаки. У Туркені потім боці хата на помості. Гай, гай, море, грай, реви, скелі ламай. Поїдемо в гості, у Туркені у кишені таляри, дукати, не кишені трясить, ідем різать, палить, братів визволяти. У Туркені яничари і баша на лаві. Гой, ге, вороги, ми не маємо ваги, наша воля й слава. Пливуть собі співаючи, море вітер чує, попереду Гамалія байдаком керує. Гамалію серце мліє, сказилося море, не злякає, і сховались за хвилі за гори. Дрімає в харемі в раю Візантія, і Скутар дрімає, Босфор клекотить, неначе скажений то стогне, то виє, йому Візантію хочеться збудить. Не буди, Босфоре, буде тобі горе, твої білі ребра піском занесу, у мул поховаю, реве синє море. Хіба ти не знаєш, яких я несу гостей до султана? Так море спиняло, любило завзятих усатих слов'ян. Босфор схаменувся, туркеня дрімає, дрімає в харемі ледаче султан. Тільки у Скутарі у тюрмі не дрімають козаки-сердеги. Чого ж вони ждуть? По своєму бога в кайданах благають, а хвилі на той бік ідуть та ревуть.